Як видалити папіломи в домашніх умовах? Підписуйтесь на нашу клініку та далі я вам розповім, як це зробити. Папіломи – це доброякісні новоутворення шкіри, е, які локалізуються найчастіше е, в місцях тертя шкіри. Це шия, це пахвині та пахові ділянки, це повіки, це зони е, під молочними залозами у жінок. Вони зазвичай кольору шкіри, але можуть бути і коричневого кольору, і чорного кольору, в середньому розмірами десь від одного до трьох міліметрів. Так, чому не можна видаляти папіломи в домашніх умовах? Ну, по-перше, тому що не кожен може відрізнити папілому від родимки або навіть від злоякісного захворювання шкіри. Тому саме видалення може загрожувати вашому здоров'ю та навіть життю. По-друге, речовини, які використовуються для видалення папілом в домашніх умовах, є достатньо агресивними, тому після них формуються сильні опіки, які довго не загоюються, та формуються грубі рубцеві зміни. Тому записуйтесь до фахівців клініки Anabelle на видалення папілом. Це, ця процедура абсолютно без, безболісна, швидка, а період загоєння становить чотири-сім днів.